Сеанс номер 2. Село Чернилівка Тернопільського району Тернопільської области. 10 липня 2023 року. Понеділок, будень. Початок сеансу о 15:38. Записує студентка філологічного факультету Оксана Чорній. Інформаторка номер 2. Базюк Степанія Степанівна. Дівоче прізвище Гук. Народилася в селі Чернилівка 1940 року. Закінчила 7 класів. Пенсіонерка, працювала в колгоспі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бабцю Стефу, а чи можете мені оповісти, яким було ваше життя? Може, є якісь спогади, які закарбувалися вам найдужче, і ви хотіли б про них розповісти?
Закарбувалося мені по війні, які були прикрі часи, як тяжко треба було робити, все вручну, нічого не було, все городник і граса, і все. І так ж ми робили, і не було, давали чумизу якусь некоторі дні, нічого не платили, ні гроші, ні то, що була корова, і з коровою бараболя і корова, то так жили. За хлібом ходили 7 кілометрів пішки. І так, як давали зразу перший рік по буханці, по дві, а вже по тому, то все щось додавали, то якусь пригнилу капусту, то що, возьмемо на плечі з сусідом і так йдемо і несемо. Бо мама слаба була, не годна, мама заслабла, мала 10 років, а мала 15 років, мама впала зо стерти. Як стягали солому такому волокушом, конем підігнали, і мама 15 метрів стирта впала. Казав, ніхто не казав, що мама буде жила. Казав той професор з Тернополя приїхав: «Ви, певно, для тої дитини Бог вас спас». Та 15 метрів, щоб ніс не вломане, но одно ребро на таку голу землю. Ну, такі тяжкі часи були, дуже тяжкі мені, бо не мала ні тата, ні брата, но мама слаба і я. То, що сусіди хтось прийшов, щось поміг, а що така дитина? Я сіла корову доїти і плачу. А йде така стара бабця і каже до мене: «Дитино, ти чого плачеш?» Я кажу: «Не годна корови видоїти, корова була добра, молока багато». Вона каже: «Чекай, дочу, я зараз видою». Сіла, видоїла, я подякувала. І таке було життя моє. Дуже прикро було, бо не платили зразу, ні, що в гумачках ходили, та ні, ну я, ну всі такі. Тут і до одної сусіди тато не вернувся, другої тато, та що хата, всі ще не повертали. Та від нас два пішов, тато і татів брат, хлопець.
От ваше дитинство і юність припали на воєнні і післявоєнні роки.
Та то Дуже прикрі часи. То найгірше, то там одна казала з Городниці, я ходила рамки робити вже за невістку, як йшла дочка. Казала, що ми попали в найгірший час. Ну то чекай, ні взутися, ні задягнутися. До шлюбу йшли сукенка штапельна, сорочка з полотна вшита. Ну то як то годин було? Що то було? Що таке виробляли, як тепер виробляють? Та робили весілля, пекли медівні якісь пляцки, такі прості, гамонячки з осмальцем, поланички, але такого не було витребеньків. І були, прийшли, були старости, мама, тато, сестра, брат. І зробили, і договорили, що коли весілля, весілля тоді було. Пішли, їхали до шлюбу. Ще вечір вперед шили вінок, молодий приїжджав, викупляли. А тоді вже на другий день приїжджав і йшли до шлюбу. В селі нашому церкви не було, ні в сусіднім не було, аж на третє село. Бо все було позакривано. Їхали ж ми там до шлюбу, то якраз був 65-й рік.
А от чи був тут у нас на Підволочищині, по той берег Збруча, зокрема й у Чернилівці, голод?
У нас такого не було голоду, щоб ми не мали, а ходили з Білорусії, звідки ж то ще вже забула звідки. З Білорусії переважно, я се запам'ятала. Отут сусіди восени квасили капусту, і ті качани, і такі бараболі, і вони вибирали те і їли. Так, і носили килими, взуття. Нас ще не було, бо в нас мали худобу і мали бараболю, знаєш, і зерно, яке б то не було, ми мали оту під хатом, зараз за хатом поле, ми жали. Дядько такий старий був, приходив на нас чи помолотив, і ми вже мали, і на жорнах мололи, і вже було за що. Та і ми з сусідом, тут дві сусіди такі ж мали дітей, ми всі єднакі, то ми пекли такі кукурудзяні медівники. З кукурузи, кукурудзяна мука, так якби тепер. І так розколотили, розколотили, так піцу напалювали, потрошки якогось полину назбирали і спалили, то теж то було, хліба не було. Але голоду не було, їсти було, не так, як за 33-му році в Чернігові туди, що не мали що їсти, що дітей їли і все розказують, то страшне. Я як їхала в Херсон, бо моя дочка так само вчилася на торговельній кінчала і направили її в Херсон. А з Херсона в Каховку. То я як в Херсоні стояла на вокзалі, то якийсь дядько каже: "Ви звідки?" Я кажу: "З Тернопільської". "О, та що ви знаєте? У вас такого не було, то в нас ні зворати, ні копати, ніц не було. А їсти взагалі не було що". 33-й рік дуже був страшний.
Ну, таке то життя.
Може, згадаєте ще про той випадок з Канівки?
Що дівчина пасла в нас, я була ж мала 6 років, і ще не годна була корови пасти, ще була така, знаєш, невелика, дрібненька, та як ти, та як є, ну, та як. І прийшла дівчина просити, що буде щось вона зробила. А мама каже, будеш корову пасла, як хочеш. Вона каже, добре, але я заплатити не маю чим. А вона каже, чочу, я нічого не хочу, але щоб я наїла ще, щоб я не голодувала. То зараз за Збруча, то недалеко, то ті села. Ну, і вона так пасла, аж поки до школи не йшла. Як вже йшла до школи, і каже, мама, що ж я тобі, дитино, дам? Куплю тобі ленточки на коси. Вона ще так втішила, то вона до нас майже ще не віддала, щороку ходила.
Угу. А скажіть, на яких традицій і звичаїв дотримуються у вашому селі впродовж хліборобського року? Почнімо з різдвяних свят, святвечір, Різдво, Водохреще.
Свят вечір проходив, приносили сіно до хати, приносили солому, дідухану, а в нас мама приносила, бо в нас не було хлопа, як я ще була мала, вже аж їм ще віддала, то топіру, а так. Варили кутю, сідали ж ми обоє. І такий був святвечір, ми все ж ми плакали, бо чого то всі мають тати, а я не маю. Тяжке життя без тата, дуже тяжко. Чи корові принести, чи що. І мама слаба, негодна. Я брала хустину таку велику і йшла до стирти по солому. Якраз голова злапав і каже, прийшов і до мами каже, слухайте, я ще буду з вами сварив, я не буду ніц казати. Ви не можете прийти, щоб я вам виписав. Ну, щоб дитина, така дитині от 12 років, що йшла за солому. Ну, а на швата ладили, хліб пекли, та який? Пшеничний, не було білого. Пшеничний, такий на жорнах змелено, і так пекли, такий було, так як то балабушечки казали. Ніхто не виробляв нічого, ні пляцки, пампушки. Ще як десь би купив був з кіло муки, чи що, то були пампушки. І що? То такий був кутя, голубці, пироги двоякі, і тюлька, бо навіть ще селетів не було.
А Водохреще?
А Водохреще так само, святий вечір так само, ладили те, що на перший, те на другий, і так те його. І йшли, на другий день йшли воду святити, але в церкві, в нас все, то село невелике, все в церкві святили. Було колись було 150 номерів, а тепер то я вже знаю, може 100, може навіть 100 нема, дитино.
А як у вас готувалися до Великодня? Як прибирали оселю, рихтували кошики, пекли паски?
Ну, так перед мастили, ще перед свят мастили в хатах, чіпляли рушники, прали, чіпляли, на постелі стояли вишиті подушки, бо то вже будуть свята, та то що всі тішили. І, ну, виводили ягільки, ходили, дівчата, хлопці, вколо церкви, бавили ще кубки, бавили ще капусточки. І та його,
А як то бавитися? Капусточки, кубки?
Капусти ставало по двоє, по двоє, а де був третій, то так вганяв. Все одного вганяли, щоб де ти його. Подоляночки, десь тут була подоляночка, тут знаєш, а ти пам'ятаєш, тут була невеличенька, то вибирали чи хлопця, чи хлопця, то за качура та його. Сидить качур в горохляним вінку, вибирайся качурику, що найкращу дівку. З коня скочу, перескочу, виберу собі, яку схочу. І так хлопець лип, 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 котрої хотів, котра йому ще сподобала, то й вибрав вже другий хлопець, вже так і так, поки не перейшло все коло.
Угу.
Дітей було багато, не так, як тепер. Ну, та нас до школи ходило, то два класи було сьомих, сьомих, шостих, п'ятих, що то було дітей.
А чи святкували у Чернилівці зелені свята і свято Івана Купала?
Зелені святкували, а Івана то, що йшли до церкви, а обрядів таких ніяких. А зелені свята то приносили татарське зілля, а що то казали татарське, і наїли хати, ставили коло хати гіляки. Так до коло летної, бо то вже були тоді в ті вже часи летна, хоч малі, не такі, як тепер, але були летна і хата. Там ставили гіляки і тут ставили гіляки.
Угу. Ви вже згадували про весілля. Чи можете розповісти ще щось про обряди, про вінкоплетини, про заручини, весільну браму, викуп?
Колись брами ще ніхто не робив. А заручини то так приходили батьки і питали, чи ви згодні, чи не згодні, коли буде там договорювалися. Наприклад, у нас було листопада весілля. Договорювалися на листопад, на таке то і на таке число, на 13 чи яке там, я вже ніби 13. І буде весілля. І так вже ще договорили, вже ладили весілля. Але весілля то що то я кажу, спекли пару пляцків і паланичок двояких чи трояких. І все. А таке м'ясний наріз, і драглі, селечі вже були. А більше такого нічого ніхто не виробляв, як тепер виробляють. Та тепер, я вже казала, лягають, встають, повинні дякувати за ту небесну доброту.
А розкажіть про чернилівські гуски. Що це таке?
Пекли на весіллі під пахи пляцки, такі великі бляхи, у нас ще є навіть ті бляхи, і виробляли так виноградом. Таким на персток, знаєш, як ще шиє закладаєш на перстком робили так по тісті, розкачували, не дуже грубо, так на палець, і робили такі тиво. А тоді таку гілячку з тіста і другими гілячками так чіпляли. То такий був виноград. І такі гуски молодець йшов до шлюбу з такими, приходив до молодої і так йшли до шлюбу.
Угу. А чи пригадуєте ви щось про вагітні заборони? Чого не можна було робити жінкам при надії і чому? І, можливо, як це впливало на долю дитини?
Так, не можна було ні стискати, що я колись казала, бо одна ще притискала, вродила ще дитина, не годна була ходити.
А вагітність забороняли аборти робити. Тратити дитину, колись не казали аборти, але казали, втратити дитину то є великий гріх. Бо то, каже, ти вбиваєш людину, що невинна ще, то є невинна кров. Як ти її маєш, то якось буде. Якось Бог дав дитину і дасть Бог на дитину. Але люди не хотіли. Та ніби не було в нашому селі такого, бо в нас що Бога знають, бояться гріху такого. В тому часі 10 було, але виросли.
А було таке, що, до прикладу, жінка щось побачила, злякалася і...
Так було. Ну, про нас в сусідстві злякала ще, і так ось злапала так за карок, і жабі ще налякала, і така жабка, така плямка була. То той хлопець, що загинув, Вовню, Іван. Той хлопець, що загинув, мав таку плямку, і так по тій плямці його пізнали, що то дійсно він.
А як обирали ім'я дитині, кого кликали за кумів, як відбувалися хрестини і перша купіль?
Відбувалися хрестини, кликали, колись на хрестини кликали багато. У нас було 3-4 людей на хрестинах. А куми брали, я не мала рідного ніколи, брала двоєрідного, а він мав рідного, брав рідну сестру. Ну, а ім'я то переважно я давала. <clears throat> А називайся як хочеш. Я мала три дочки. Одна вже померла, а дві одна в Качанівці, Гветка, а одна вдома, середуща вдома. Старша померла.
А про першу купіль згадаєте щось?
Заклали дитинку в гвалію, то не так, як тепер я веду, наші приїдуть з Хмельницька, Боже, таке що ти клали, локти міряли, тепер кидає градусник, локти міряли, що як локоть не пече, то можна класти дитинку. Ну, купали, мастили маслом, глином, сухом, чистим, таком жовтенька, глинича, то так як пудру було, ножом стругали і засипали. Бо то що були креми колись, чи хтось таке знав? Ну, та не якби навіть 66-й рік, то що такого ніхто не знав, як тепер, що розмаїті креми. Та я ще навіть внуки то ще засипали, ще не було. Що вже мають по 60, та так, то їй би було 58, а Мироші вже 55, що був вдома.
Угу. А як у селі проводжали людей у засвіти? Як відбувався похорон?
Похорон гмирало, хто в хаті гмирав, гмирали, клали, робили катофельку. Тепер кладуть трумло, колись ніколи ніхто не крав, аж вже мали з хати виносити, то піро клали. Ну, робили катофельку, клали, гбирали, що там він ще навіть сказав чи сказала, і клали. І так 2 дні, і на другий день до церкви, і так проваджали на останній відпочинок.
А які колись були обжинки? І чи святкували у вас Спаса, що несли святити до церкви?
Нас так не святкували, щоб святкували, а обжинки все лишали трошки так, як кулак пшениці, і так скручували, зав'язували, казали, то спасове на бороду. І пекли паляниці з маком. А такого, щоб щось ладили, то ні. Ну, паляничі то був так, як пісний день.
А скажіть, як збиралася громада у вашому селі на толоку? Що робили толокою в селі? Чи будували хату? І як будували хату?
Як будували хату? Одно до другого йшли, не так, як тепер, що хоче гроші. Ми ставили хату, ми поставили хату 53 роки тому. Ну, чоловік йшов до того, поїхав вперед до лісу, заробив дерева, заробив, привіз 15 кубиків дерева, то ставив. Той пішов до того, той до того, ну, замуровані платили ж ми. А толоку робили, ми не валькували, били під софітку і накидали так глином, що всі хати, так 5 хатів. Та так як вам чорнія, така сама. І так чокали, і так, от, во. А от тепер вже потріскало, вже треба мастити, і вже нема коли, бо з тими роботами тепер то вже поб'єте. <laughs> Каже, що вже, щоб не ветку було, бо то стеля цокана, а ще не щекатура, і воно ж вже тепер починає відділяти вже пару років, 15 років вже. Але недавно мастили перед весіллям, як Оксана ще віддавала.
А чи відомо у вашому селі щось про відьом, упирів, домовиків, русалок, про якусь нечисту силу, може, щось розказують?
Ми та говорили, що нечиста сила. Я сказала, моя старенька бабця повідала, що прийшла раз до хліва, корова була в хліві, решето було в хліві. Ну, каже, прийшли до хати, каже, а то чого, каже, решето в хліві? Ну, я що знаю? Ну, я сама вже за мого, та його вийшла раз з хати, була не праздник, виходжу з хати, голка на порозі. Та хтось щось знає, хто й на щось положив ту голку.
А скажіть,
Я не знаю, хто що, Бог єдин знає.
так. А скажіть, чи збиралися у вашому селі на вечорниці?
Збиралися, присходили, говорили, обговорювали, як то колись було, як то до нас дуже ще сходили. Вже як прийшов мій чоловік, навіть старші такі дядьки, піде, посидять, поговорять, порозказують, як то колись було, як то тепер, то вже потім, то вже як 60-ті роки, 65-ті такі, то вже легше було. То що, а то що, то що руками і в'язали, і молотили, навіть в колгоспі ми в'язали. Я як ще прийшла до колгоспу, то такі снопи в'язали, робили такі перевесла, отак трошки то його, як рука загрубо, і перевесла, і в'язали, і в'язали. А машина така була, не комбайном, ніхто не знав комбайн дитину. Молотили, кидали, там на ту машину ще лізло наверх, і барабан кидали, кидали, а низько чіпляли мішки, і зерно летіло.
Такі то були часи. Все вручну.
Може, у вашому селі збереглися ще якісь народні ремесла, пасічництво, можливо, у вас називають бджільництво, чи, можливо, столярство, може, щось є таке в селі?
Ні, позабирали таке вже. Раз до музею позабирали таке мотовило, кружилка, щітки були такі, як то колись та його коноплі, презлича було. Нема вже такого, що вже таке понищили, такого нема. Мало ще такі черевики, як то колись за дівки ходили. То Євгенка Чорнійова, то ти знаєш. То взяла, каже, я поставлю в музей. Я кажу, в неї вони будуть в мене вдома стояти. То колись казали румунки, не казали черевики, бо вони вгорі були кожушком обшиті, такі позагульки на високих обцасах. То ми з Євгена Липкого мамою ходили до Медина пішки заказувати ті черевики.
А ще, можливо, щось згадаєте зі строю, окрім черевиків, ще що повинна була мати українська жінка?
Вишита блузка, спіднича, все на зелений шватр, все ще збирали в вишиту блузку. У нас ще десь була спіднича вишита, я навіть не знаю, де вона ще обертає. І такі запаски чіпляли, вишиті, що доліном такий узор заширокий, спіднича, а тоді поверха запаска казали. Блузка. Блузку то попорола і навіть не знаю, що я ще вшила, що ще попорола, і так нема вже. А вже теперішні то є, то що то теперішнє, а давно її такої не тиво. А на камізельці була вишита камізелька, то вишила такий букет. Та і ті нитки там не була дуже вишита, але трошки, то я попорола, а такий великий букет вишила.
Угу. Бабця Стеф, а ще розкажіть, будь ласка, щось про село Чернилівку. Що тут є, яка тут природа, які тут люди живуть?
Та яка природа? Та люди живуть, дбають, ходять, роблять, садять. Понасаджу, колись не було на два садки в Чернилівці, в Яворського і в Шаварина. А більше нікого ми їздили до Красного купувати сливки, до Рожис купувати, ябка, сливки. А колись хтось видів, та я йшла з мамом на праздник до маминого його дому, бо мама моя з Воріхівча, побачила на траві ябко, то я ще праздником так не тішила. В жовтня було, а тепер травня їла ябко. От прирівняєш життя.
А які річки, ставки, пасовиська?
Пасовисько зараз недалеко, а ставки нас нема аж там, щоб ти. А пасовиська і все, більше що є. І річка Сновида. Перше була річка, ми ще купали в тій річці, коноплі прикидали. Ну, так во, по 10 горсток, такі о завеликі, добивали середину паль, і вони тиждень мокли, тоді так во воді тріпали, виполікували, і так те його. І пряли.
Добре, дякую вам, бабця Стефо. Завершився сеанс номер 2, закінчення сеансу о 15:58.
І що то пару хвилин.